Час летить як скажений, начебто ще вчора я ходив виставкою I F A двадцять двадцять чотири, дивився на новинки, нові процесори, нові ноутбуки. Ще було дуже спекотно, відстріляв цю подію і сам собі сказав, ну коли-небудь зробимо огляд новинок. І це коли-небудь стрімко стучить мені в двері і вікна у вигляді кур'єра з новою посилкою. Це Asus Zenbook S чотирнадцять oled, один з перших ноутбуків, що використовує нові процесори Intel Core Ultra двохсотої серії, які були представлені на виставці I F A в Берліні в дві тисячі двадцять четвертому році. Ці процесори обіцяють кращу продуктивність, ефективність енергоспоживання та покращену графіку. І дякую за те, що обіцянки виявилися правдою. Ноутбук показав відмінні результати при різних сценаріях використання. Скажу більше, якщо я буду розглядати собі ультрабук на Вінді, це буде без жодних сумнівів цей пристрій. Zenbook S чотирнадцять приваблює своїм витонченим дизайном. Його корпус виготовлений з міцного матеріалу під назвою цералюміній, який виглядає елегантно, особливо в кольорі Zumaya Grey, який має приємну текстуру з легкими мармуровими візерунками. Ноутбук дуже тонкий і легкий, його вага всього одна ціла дві десятих кілограми, що робить його ідеальним для тих, хто часто носить ноутбук з собою. Незважаючи на компактні розміри, Zenbook S чотирнадцять пропонує достатню кількість портів для підключення зовнішніх пристроїв. Два порти Thunderbolt чотири, U S B три крапка два Gen два Type A, H D M I два крапка один і аудіороз'єм для навушників. Це робить його універсальним у використанні як вдома, так і в дорозі. Однією з найсильніших сторін Asus Zenbook S чотирнадцять є його OLED-дисплей з роздільною здатністю дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу вісімсот пікселів. Кольори на екрані виглядають дуже круто, а чорний колір є дійсно глибоким. В стандартному калібруванні я б навіть сказав, що це ідеальний екран для фільмів і ігор. Але тут ви можете змінити профіль зображення, якщо вам треба працювати з референсами графіки, відео або фото. Незважаючи на високоякісне відтворення кольорів, його максимальна яскравість становить триста сорок два ніт. Це не критично в приміщеннях, але може викликати труднощі при роботі на дуже яскравому сонці. Хоча довго працювати на сонці – це, в принципі, так собі ідея. По якості зображення, мені здається, це найкращий дисплей із всіх Windows ноутів в цій категорії. Asus Zenbook S чотирнадцять оснащений процесором Intel Core Ultra сім із версією Intel Evo, який забезпечує хорошу продуктивність для будь-яких завдань. Не дуже важкі ігри, монтаж відео, Photoshop, Lightroom. На жаль, я не ай ті-працівник і не можу говорити про якісь задачі з тій галузі. Можливо, серед вас є просунуті спеціалісти, які вже встигли його протестувати. Я знаю, що дуже багато ай ті-компаній закуповують ці ноути для роботи своїх працівників. Графічний процесор Intel Arc також не підвів. Тут можна пограти в багато сучасних ігор на середніх налаштуваннях графіки. Проте для кращого досвіду краще використовувати роздільну здатність Full ейч ді, оскільки на рідній три ка, звісно, не пограєш. У цього ноута тридцять два гігабайти оперативної пам'яті та швидкий ес ес ді на один терабайт. Ось за це я реально Обожнюю віндобуки. Купа оперативки і постійної пам'яті одразу в базі. Дуже важливо звернути увагу на клавіатуру. Вона має невеликий хід клавіш одна ціла одна десята міліметра. І тут вже питання до ваших уподобань та звичок. Цю клавіатуру складно порівнювати з іншими ноутбуками на Windows. Вона у Zenbook більше схожа за поведінкою на клавіатуру макбуків. Тачпад доволі великий для роботи в фотошопі і для зручного монтажа відео. Краще придбати гарну бездротову мишу. Для офісних задач тачпад самодостатній. Однією з найпривабливіших характеристик Asus Zenbook S чотирнадцять є його тривалий час автономної роботи. Незважаючи на активне використання, відкриті купа вкладок браузера Chrome, запущені Photoshop, монтажка і так далі, ноутбук зміг пропрацювати майже чотирнадцять годин. Це супер показник для тонкого і легкого ноутбука, який дозволить вам працювати цілий день без потреби шукати зарядний пристрій. Якщо використовувати його як звичайний програвач відео, кіно, то цей показник можна збільшити десь в два рази. Але саме в роботі чотирнадцять годин для Windows Note – це вже щось. Звук. І тут на нас чекає приємний сюрприз. Зазвичай ультратонкі ноутбуки не можуть похвалитися якісним звуком через обмежений простір для динаміків. Проте Zenbook S чотирнадцять приємно дивує. Динаміки, налаштовані від Harman Kardon, забезпечують чистий і гучний звук. Ви не очікуєте від такого ноутбука глибоких басів або відмінної якості відтворення музики, але Zenbook S чотирнадцять чудово впорався з багатьма музичними жанрами. Запускаємо Spotify або YouTube музику і насолоджуємось своїми плейлистами, якщо ваші вуха вже втомилися від Т В С навушників. Звісно, це не заміна якоїсь якісної акустичної системи, але для перегляду відео, серіалів, прослуховування музики або подкастів під час роботи або проведення дзвінків цей ноутбук вас не розчарує, це точно. Asus Zenbook S чотирнадцять oled – це найкрасивіший ультрабук на Windows. Його OLED-дисплей один з найкращих на ринку, а процесор нової серії Intel Core Ultra двісті ві дозволяє ноутбуку впоратися з багатозадачністю та навіть легкими іграми. Що дійсно виділяє цей ноутбук, це його легкість один і два кілограми і довгий час автономної роботи, що робить його ідеальним вибором для тих, хто часто працює в дорозі і потребує переносити з собою робоче рішення або у сумці, або в рюкзаку. Лише два параметри, на які вам треба звернути увагу як потенційному користувачеві, це клавіатура. Не всім підходить клавіатура з мінімальним ходом клавіш, хоча є люди, які навпаки спеціально обирають таку клавіатуру, і веб-камера. Як ви розумієте, чекати в такому тонкому ультрабуці веб-камеру найкращої якості точно не варто. В принципі, непогано, що вона тут є, а то, знаєте, зараз така тенденція, що іноді їх взагалі прибирають. Друзі, ось такий був огляд новинки від Asus. Подивіться в описі до цього відео посилання, там ціна, характеристики і наявність в Україні. Так, він вже починає продаватися офіційно в Україні. Дякую вам за перегляд, дякую, що ділитеся цим відео з вашими друзями і просуваєте контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!